Інформаційні підсумки середи дванадцятого березня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Залізні коні на передову. Аграрії Хмельниччини передали двадцять шість автомобілів для десантно-штурмових військ. Від ідеї до реалізації. Дев'ять проєктів у рамках програми «Громадські ініціативи» втілять цього року на території громади. Науковець, педагог та щирий патріот. Сьогодні у Хмельницькому попрощалися з почесним головою обласної організації Народного руху України Ігорем Клюсом. двадцять шість автомобілів для бійців десантно-штурмових військ передали сьогодні аграрії Хмельниччини. Це частина масштабного збору на сто п'ятдесят машин, який запустила Всеукраїнська аграрна рада. Автомобілі марки Volkswagen Transporter придбані у німецької поштової компанії Deutsche Post. Транспортні засоби вже найближчим часом почнуть виконувати завдання на передовій, зокрема на гарячих ділянках фронту. Залізних коней, які наближатимуть перемогу, бачила Ірина Кондратюк.
Чергова допомога для військових від членів Всеукраїнської аграрної ради з Хмельниччини. Ще двадцять шість автомобілів марки Volkswagen Transporter нині передали для бійців десантно-штурмових військ. Десять із них отримала бригада, у якій служить військовослужбовець із позивним «Дієго». Чоловік каже, вони поїдуть на північ країни. Їх військові використовуватимуть для різних завдань, зокрема для перевезення особового складу та боєприпасів.
Думаю, що вже в підрозділах там вже хлопці будуть їх допрацьовувати, тобі ж там встановлювати певні там реби, от, можливо, усилювати, можливо, щось обварювати. Ось, ну, це вже, звісно, до потреб, скажімо так, самих підрозділів. Можливо, щось піде на логістику, можливо, щось піде в бойові батальйони, ну, батальйони піде штурмові, відповідно. Буває таке, що дані автомобілі, на жаль, там бувають там і проживають, скажімо так, там один бій. От, тому потреба постійно є, але, скажімо так, викручуємося. Іноді за свої кошти люди збирають, там, організовують іноді там збір, от, ну, або як зараз там волонтери нам допомагають.
Придбали автівки у німецької поштової компанії Deutsche Post. Вартість однієї стартує від трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Вони далі привозяться в Україну, вже відпрацьована система логістики, далі ремонтується, всі основні важливі деталі замінюються, якщо потрібно, перефарбовуються відповідно по необхідності військового підрозділу і передаються на Збройні сили оборони і безпеки, в даному випадку на десантно-штурмові війська.
Ці двадцять шість автомобілів – частина масштабного збору на сто п'ятдесят машин, який запустили члени ради зі всієї України. Загалом з початку повномасштабного вторгнення аграрії передали для військових вже понад дві тисячі автівок.
Це черговий збір. Один із зборів, я думаю, що він буде ще, це не крайній, будуть збори для того, щоб допомагати нашим Збройним силам. І тому сильно хочу подякувати колегам за ту роботу, яку вони роблять, і побажати тільки здоров'я і якнайшвидшої перемоги нашим хлопцям на передовій.
Я від себе особисто, від обласної військової адміністрації хочу щиро подякувати кожному підприємству, кожному підприємцю, хто долучився до цього важливого збору, адже зараз одинадцять років російсько-української війни, три роки війни повномасштабної, треба продовжувати нарощувати цю допомогу, аби наш фронт був максимально обороноздатним.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Дев'ять проєктів у рамках програми «Громадські ініціативи» реалізують цього року на території громади. Це заходи з підтримки захисників України та їхніх сімей, а також національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Це, зокрема, ретрити, мистецькі проєкти та курси до лікарської невідкладної допомоги. Через велику кількість поданих проєктів фінансування збільшили з одного мільйона до одного мільйона шестисот тисяч гривень. Ірина Муляр. Далі.
Із проєктом «Коло підтримки» подались на програму «Громадські ініціативи» представники громадської організації «Тепло рідних сердець». Планують влаштувати низку виїзних ретритів для дружин, матерів, батьків та дітей загиблих героїв, де спілкуватимуться за принципом «рівний рівному» та залучатимуть до роботи психологів та арт-терапевтів.
Дивлячись на матір, яка втратила, мала одного сина і втратила, вона для мене є ну, героїня. І таких матерів підтримувати дуже важливо. Вона втратила сенс життя, і щоб знайти його наново, потрібно ці такі ретрити.
Проект, який у нас, в принципі, вже функціонує вже майже цілий рік. Ми трансформуємо цей біль, трансформуємо його в пам'ять.
Схожий проєкт «Крила підтримки» презентували представники благодійного фонду «Карітас Хмельницький» У Г К Ц. Виїзні ретрити планують організувати для військових ветеранів, рідних загиблих та зниклих безвісти захисників. Залучати до проєкту планують здебільшого мешканців старостатів.
Люди, які живуть трохи далі Хмельницьком, їм складно складно попросити допомогу. Тому ми дуже хочемо і плануємо, щоб ці люди знали, що вони не одні в своєму горі. Практика діє, що природа дає зовсім інші результати.
Обидва проєкти, подані за напрямком «Підтримка захисників України та їхніх сімей», отримали фінансування на реалізацію у дві тисячі двадцять п'ятому році. Загалом цього року обрали дев'ятьох переможців громадських ініціатив. Через велику кількість поданих проєктів фінансування збільшили з одного мільйона до одного мільйона шестисот тисяч гривень.
Цього року було подано двадцять п'ять проєктів в загальному на громадські ініціативи. До другого туру увійшло двадцять проєктів, тобто п'ять було відсіяно через різні невідповідності. Комісію розглядалося саме безпосередньо цих двадцять проєктів. Було багато нових проєктів, які не були минулі роки подані до міської ради. І за ініціативи міського голови сьогодні було запропоновано ще додатково виділити шістсот тисяч.
За напрямком «Національно-патріотичне виховання дітей та молоді» отримала фінансування громадська організація «Дитячий театр школа Теді». Для дітей у рамках проєкту «Арт-Сходи» планують облаштувати роботу чотирьох творчих лабораторій.
Це імерсивна театральна лабораторія, це документальна лабораторія, літературна та художня. Якщо ми говоримо про театральну лабораторію, це буде імерсивна вистава «Подорож крізь століття». В документальній лабораторії буде створена серія відеороликів про героїв Хмельницької міської громади, а літературна лабораторія, відповідно, в тому самому напрямку, відповідно, ми запишемо аудіокнигу про наших героїв Хмельницької громади.
Втілити у життя та відзвітувати про реалізовані проєкти переможці громадських ініціатив повинні до кінця цього року. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
В останню земну дорогу сьогодні провели хмельничанина Ігоря Клюса. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році він очолив обласну краєву організацію Народного руху України. За його авторства були видані дві книги «Великий терор на Хмельниччині». Ігор Клюс був депутатом обласної ради трьох скликань. Науковець у галузі фізики. До дві тисячі одинадцятого року працював у Хмельницькому технологічному інституті, тепер це ХНУ. Серце чоловіка зупинилося на вісімдесят другому році життя. Ірина Аріон. Далі.
Він служив Україні і поклав життя на вівтар розбудови держави. Так про хмельничанина Ігоря Клюса згадують його соратники і побратими. Виходив на Майдан іще в дев'яностих, писав статті для самвидаву і був одним з організаторів шевченківських акцій в Хмельницькому. Він був засновником і з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року очільником Народного руху України на Хмельниччині.
Він обирався кілька разів в обласну раду, він керував постійною комісією з гуманітарних питань, створення комітету захисту конституційних прав. Він є з депортованих українців.
Родом. Він родом з Західної Бойківщини. Навіть створення громадської організації «Переселенці», яка діє в нас, це також його ініціатива. Він свідомо, е, свідомо через саме фізичну недугу відійшов трохи від активної політичної діяльності.
Ігор Клюс був науковцем у галузі фізики, мав сто тридцять п'ять праць і п'ятнадцять патентів на винаходи. До дві тисячі одинадцятого року працював в Хмельницькому, тоді ще технологічному інституті.
Прощаємося з людиною, яка жила для людей, жила для України, завжди старалась комусь допомогти, зробити добро. І в нас в університеті те ж саме він організував рух і вболівав за Україну і жив цим.
Серце Ігоря Клюса зупинилося у Шевченківський день дев'ятого березня на вісімдесят другому році життя. Він був справжнім патріотом України, якому було небайдуже.
Україна – це не лише пафос, це не лише поезія, це є реальність, яка насправді має відбутися такою, в яку ми з вами віримо. Ви були справжнім чорноволівцем, справжнім рухівцем, таким ви залишитеся навіки в нашій пам'яті.
Нині хмельничани прийшли віддати останню шану почесному голові обласної краєвої організації Народного руху України.
Ігор Петрович – це визначний вчений, професор, це політик, громадський діяч, фундатор народного руху в нас на Хмельниччині, багаторічний голова обласної краєвої організації Народного руху України. Це символ руху у нас у місті та на Хмельниччині. Це була унікальна людина. Кожний, хто знає Ігоря Петровича, кожному болить.
Ігор Клюс, переконані його соратники, має спадщину – книги про великий терор на Хмельниччині, відкриття пам'ятнику В'ячеславу Чорноволу і пам'ять про людину, яка надихала до боротьби за Україну молодь. Нині учні й послідовники продовжують справу Ігоря Клюса. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
п'ятдесят тисяч енергетичних батончиків для захисників виготовила хмельничанка Ліана Галянт за два з половиною роки. Вона волонтерка громадської організації «Вільні Юнайтед». До енергетичних смаколиків додає горіхи, чорнослив, сушені яблука, родзинки, вівсяні пластівці, насіння соняшника, гарбуза, льон та мед. Щодня жінка виготовляє майже сотню корисних перекусів для бійців. Дар'я Курнос розкаже більше.
Беремо сімсот грам. Це яблука перекручені, але бувають ще й нарізані.
Це один із інгредієнтів для виготовлення енергетичних батончиків. Їх для українських бійців вже майже три роки готує хмельничанка Ліана Галянт. Спочатку робила все за традиційним рецептом, згодом вдосконалила його.
Це вівсяні хлоп'я, це е, е, сушеня, це е, горіхи, чорнослив, родзинки і мед. Це все йде по кілограму. Оце такий якби, рецепт загальний, щоб вони були корисні. І додала деякі інгредієнти, які можуть війти якби, і доповнити. Я додала ще сюди ж сімочки е, подсолнуха, я додала льон і додала зернята гарбуза.
Енергетична цінність ста грамів такого смаколика – чотириста дві кілокалорії. Батончик близько шістдесяти-сімдесяти грамів. За словами військових, одного достатньо, аби насититися на шість-вісім годин.
Ігор був в розвідки, він казав, що вони попали в оточення, їх бомбили, там, ну, якби їх не бачили, ми молилися ще за них. От, і в них єдине, що було, це їх було три чоловіки, по-моєму, те троє їх залишилося. Були тільки батончики і одна, одна банка, по-моєму, тушонки, він сказав. І от вони три дня на ньому протримались.
Ліана Галіант виготовляє енергетичні батончики щодня, мінімум по дві пачки, у кожній близько сорока штук. Волонтерка закликає усіх охочих долучатися до підтримки бійців. Можна принести необхідні складові для батончиків, а також силіконові рукавички та харчову плівку в осередок громадської організації на вулиці Подільській, п'ятдесят вісім.
Можна принести, значить, зернята, льон, родзинки, курагу, курага теж сюди, чорнослив. Потреба є в сушені, але сушеня тільки яблука.
Крім того, можна долучитися до приготування смаколиків.
Якщо хтось має бажання, просто, наприклад, працює, а на день він не може, так, то ввечері, я також ввечері, я ввечері, кожен вечір я це роблю. Можна мені подзвонити особисто, я скажу тоді, куди прийти, і це може бути хоча б одноразово.
Загалом Ліана Галіант виготовила майже п'ятдесят тисяч енергетичних батончиків від вересня дві тисячі двадцять другого року. Не планує збавляти обертів, готова підтримувати наших захисників до перемоги. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Воркшоп «Рівень невтручання від гри до відповідальної дії» відбувся у просторі розуміння Хмельницького міського центру соціальних служб. Захід провели фахівці громадської організації «Фундація Калина» для працівників центру. У форматі гри учасники обговорили гендерно зумовлене та домашнє насильство, його етапи, види та способи реагування. Подробиці за мить.
Повідомити правоохоронців або поговорити із потерпілим чи насильником, як діяти правильно свідкам гендерно зумовленого насильства. Про це нині спілкувалися у просторі розуміння Хмельницького міського центру соціальних служб. Представники громадської організації «Фундація Калина» провели воркшоп «Рівень невтручання від гри до відповідальної дії» для працівників центру.
Розглядаємо питання, як саме суспільство реагує на насильство і саме насильство в сім'ї. Тому що у нас є аналітика за минулий рік було майже сто вісімдесят тисяч звернень від громадян щодо насильства.
У форматі гри учасники випробували на собі ролі свідка, який вирішує, чи потрібно втручатися у конфлікт, постраждалої, яка шукає підтримки, а також кривдника, чию поведінку можуть виправдовувати або ігнорувати. У підсумку аналізували свої дії та обговорювали ефективні способи реагування на гендерно зумовлене насильство.
Саме формат гри є доволі цікавим, оскільки можна переосмислити те саме поняття гендерно зумовленого насилля з точки зору іншої особистості, а не лише своєї.
Основного для себе виділа, що не тільки потрібно звертатися в різні організації, викликати там поліцію, ще щось таке, що потрібно більше спілкуватися з нашими людьми. Так ми проживаємо зараз не, ну, не дуже легкий час.
Також працівникам центру розповіли, у яких ситуаціях потрібно реагувати активно або ж пасивно.
Можливо, дійсно тихо підійти до людини, яка страждає від насильства, і повідомити, що є гаряча лінія, зверніться, або що є люди, які готові допомагати, тобто протягнути руку підтримку, і це буде активною допомогою, не бути байдужим. Якщо безпосередньо відбувається фізичне насильство, активне психологічне насильство, людина може викликати поліцію або звернутися до служб.
Воркшоп неабияк актуальний для працівників Хмельницького міського центру соціальних служб, адже там діють програми для кривдників, а також є соціальний супровід людей, які постраждали від насильства. Тож знання цієї теми постійно потребує вдосконалення, каже директорка центру.
Знання не бувають зайвими, і інформація потрібна. Вважаю, що психологи, фахівці соціальної роботи, юристи нашого центру почерпнуть сьогодні нові знання про тему гендерно зумовленого насильства, як діяти в тих чи інших ситуаціях. Адже ми сьогодні вже напрацювали такі в робочих групах, працювали наслідки і ресурси для громади домашнього насильства, для постраждалої особи, для кривдника.
Захід відбувся у межах проєкту «Право на життя без насильства. Цінність, за яку бореться Україна» громадської організації «Центр жіночої перспективи» за підтримки Посольства Фінляндії в Україні. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!